Єдина теорема, яку я запам'ятала зі школи, говорить, що у прямокутному трикутнику площа квадрата, побудованого на гіпотенузі, дорівнює сумі площ квадратів, побудованих на катетах. Впізнали? Так, це теорема Піфагора. Вчений, який назвав арифметику царицею наук та увійшов до історії як видатна постать, можна сказати, багатьох століть, вважали містиком та езотериком. Яскравий доказ тому ігнор постаті Піфагора Платоном та Арістотелем. Але чому у школі жоден викладач нам цього не розповідав? От ви, наприклад, знали, що сам Платон згадав Піфагора у своїх працях лише один раз, а Аристотель – двічі. Отакі вони, лайки давніх часів. Уявіть собі, якби зараз ці троє у Твіттері робили б дописи про науку і зовсім не тегали один одного. Вам би це не здалося дивним? От і мені стало цікаво, чому науковці такого рівня відправили самого Піфагора в тіньовий бан. Я вирішила пошукати і знайшла дуже багато цікавого. Ви вже підписалися на канал? А ну, бігом тисніть дзвіночок, ставте вподобайку, то вже гарна традиція. Ну що, поїхали! За життя Піфагор заснував власну політичну силу – піфагорійське вчення. Так-так, вам не почулося. Політичну. Взагалі, сам Піфагор зробив політику, науку, релігію та езотерику основними напрямками для керування масами. Ба більше того, зміг об'єднати різні касти населення під ідеєю світлого майбутнього. Ех, шкода, але майже все, що ми знаємо про нього, виходить з пізньої інформації і, на жаль, не є доказовим. Але більшість грецьких авторів писали, що Піфагор був ще той опозиціонер. Народився він на острові Самос. Там в той час правив диктатор, ну, на кшталт Пуйла, тиран Полікрат, з політикою якого Піфагор був категорично незгідний. Тож, як справжній опозиціонер, Піфагор подався в еміграцію. А куди зазвичай тікає опозиція? Правильно, туди, де є гроші, влада і, головне – технології. На той момент таким місцем був Єгипет. За порадою Фалеса у Єгипті Піфагор вчився двадцять два роки у єгипетських жерців. Уявіть собі, двадцять два роки відданого навчання. І тут війна.
У п'ятсот двадцять п'ятому році до нашої ери Єгипет став здобиччю персів. Перси провели геноцид місцевого населення, а полонених єгиптян було надіслано персами на схід, у тому числі і Піфагор. Але посилаючи перський корабель туди, куди ми почали посилати московитів, якимось дивним чином Піфагор потрапляє до славнозвісного Вавилону. І цілих дванадцять років вчиться вже там у жерців. А потім доля заносить Піфагора до Індії. І вгадайте, що він там робив? Правильно, знову вчився у місцевих жерців. В часи взагалі, коли не було інтернету, солідну освіту могли собі дозволити багатії або монахи. Останні ставали мудрецями, і до них по пораду приходили багатії, які не хотіли вчитися. Піфагор на той час не був олігархом, тому він обрав шлях мудреця. А якщо взяти до уваги тодішні релігії, то стає зрозумілим, звідки Піфагор так добре розбирався у астрономії та умів аналізувати події за допомогою дат. Врешті-решт, він навіть винайшов власну систему нумерологічного прогнозування, яка так і називається «квадрат Піфагора». І уявіть собі, що нумерологи і досі нею користуються. Так от, після майже тридцяти п'яти років здобування освіти Піфагор оселився у Великій Греції, в місті Корітоні, де заснував свою власну школу – Піфагорійський союз. Зберіглися деякі відомості про це товариство у політичних архівах греків. Ну, я ж вже говорила, що Піфагор був політемігрантом. А політичні переконання в поєднанні зі знаннями, особливо езотеричними, проводять не лише до влади, а й змін в політичному устрої. Ну хіба нам, українцям, цього не знати? А далі розвиток подій має зрозуміти кожен українець. Піфагорійське загальне товариство Ямвлих, погодьтеся, звучить як назва політичної партії, чи не так? Ямвлих процвітає як науково-філософська та етико-політична спільнота однодумців. Правда, політичне обличчя Союзу не до кінця зрозуміло, як в ті часи, так і в наші. Спочатку піфагорійці в Коротоні і в інших містах Великої Еллади начебто прийшли до влади. Було така собі монобільшість. Але їм протистояла опозиція на чолі з Кілотоном. Все було взагалі традиційно і майже, майже демократично. Погодьтеся, з тих часів нічого не змінилося.
У чому було взагалі протистояння? Піфагорійці вірили та поклонялися Богу і науці. Віват академія, віват професори. Було три сторони піфагореїзму – політична, філософська і наукова. Але давайте почнемо з соціальної політики. Отож, піфагорійська медицина. А тепер признавайтеся, шановні глядачі, скільки з нас вже пробували сидіти на дієті, а бігати ранком, аби схуднути до літочка. Я вже не говорю про розвиток позитивного мислення і усвідомлення, ну хто ж я такий. Так от, піфагорійці лікували тіло гімнастикою і зовнішніми ліками, а душу музикою. Тому медитація і мантри – це топ за усіх часів. Вони уникали негативних емоцій, гніву, зневіри, душевної тривоги. І для цього вони застосовували психотерапію. Вони прагнули запобігати хворобі, для чого розробили режим харчування і відпочинку. А от при лікуванні піфагорійці воліли вживати зовнішні засоби внутрішніми, а тим більше не воліли доводити до хірургічного втручання. А от зараз вдумайтеся, що все це виникло до нашої з вами ери. Афірмації, психосоматичні хвороби та їх лікування, правильне харчування, йога. Піфагор просто геній. Але це ще не все. Незважаючи на свою політичну активність, піфагорійці понад усе цінували споглядальний спосіб життя, тобто мудреця. Сам їх спосіб життя мав світоглядні основи. Він випливає з їхнього уявлення про космос як упорядковану і симетричну справу. Але краса космосу відкривається не усім. Вона була доступна лише тим, хто веде правильний спосіб життя. З єдиним тільки Піфагор тоді дав у штангу – це уявлення, що Земля в центрі Всесвіту. А от все інше на часі і зараз. В астрономії Піфагору приписується відкриття косого положення зодіаку. Визначення тривалості великого року – це інтервалу між моментами, коли планети займають відносно один до одного те ж саме положення. Згадуємо астрологічні прогнози Альбіни Пономаренко та її колег. Вони неодноразово про це говорили. У космології Піфагор став одним з перших геоцентристів. Також він казав про гармонії сфер, що кожна планета, рухаючись навколо Землі в ефірі, виробляє монотонний звук тієї чи іншої висоти. Наприклад, Звук місяця є високий і пронизливий, звук Сатурна найнижчий. А от спільно всі ці звуки утворюють гармонійну мелодію, чути яку, щоправда, міг тільки Піфагор. Нібито володів він дивом і тонким слухом. Але не кажіть про це Арестовичу. Якщо вірити науковцям зараз, то у кожної планети є власна частота коливань. Тому виникає питання: Піфагор дійсно зробив прорив в науці, який просто не зміг пояснити? Чи розводив своїх учнів? Напишіть про свої думки в коментарях. Отож, поклавши в основу космосу число, Піфагор надав цьому старому слову сучасного, нового значення. Це слово стало позначатися впорядкованим числом світобудови. Піфагору й приписується саме конструювання слову «філософ». Ну, всі ми чудово з вами, до речі, пам'ятаємо про карму та регресологію. Так от, саме Піфагор вірив у переселення душ, метемпсихоз, і запозичив він ці всі уявлення з орфизму. За такі єресі його потім ще довго будуть забороняти церквою, але то буде вже за багато століть. А ще у Піфагора можна угледіти навіть зачатки математичної фізики. Теофраст стверджував, що саме Піфагор почав пов'язувати п'ять фізичних елементів з п'ятьма видами правильних багатогранників. Земля складається з частинок кубічної форми, вогонь – з частинок, що мають форму чотиригранної піраміди, повітря – з восьмигранників, вода – з двадцятигранників, а ефір – з дванадцятигранника. І от лише у мене зараз виникає таке питання. Ну звідки він міг то знати в ті часи? І Піфагор ще виступав у якості великого математика. Йому приписується теорема Піфагора, а також відкриття явища несумісності. Згідно з цією ж інформацією, Піфагор слідом за Фалесом став на шлях перетворення математики емпіричної в математику теоретичну. Один із послідовників Аристотеля стверджував, що саме Піфагор, цінуючи заняття з числами більше за всі інші заняття, просунув вперед цю науку, звільнивши її від служіння справі купців. А у неоплатонника Прокла це на одну хвилиночку було вже в п'ятому столітті нашої ери сказано про це ще сильніше. Піфагор перетворив геометрію, надавши їй форму вільної науки, розглядаючи її принципи чисто абстрактним чином і досліджуючи теореми з нематеріальної, інтелектуальної точки зору.
Тому кожного разу, коли ми споглядаємо круті архітектурні рішення, ми маємо дякувати саме Піфагору за розвиток геометрії. І взагалі, все, що ми маємо в своєму повсякденному житті в двадцять першому столітті, має безпосереднє відношення до Піфагора і його послідовників. Отакої. А також у його товаристві зародилася демократія як форма влади. Піфагор взагалі був консерватором, а його учень Гіппас протистояв Піфагору як демократ аристократу. Саме це протистояння стало причиною розколу всередині товариства. Але вбило послідовників зовсім не це. Пам'ятаєте, я казала про Кілона? Так, це опозиціонер, який ненавидів вчитися і мислити. Так от, незадоволені правлінням релігійних науковців, які примушували людей розвиватися, щось робити, кілонійці затіяли, ну, не революцію. Бо революція – то благородна справа. Для цього треба сміливість, підтримка народу, а от в кілонійців не було ані того, ані іншого. Тому був звичайний переворот. Коли піфагорійці зібралися в Кротоні в будинку Мілона на з'їзд своєї партії, прихильники Кілона оточили цей будинок і спалили їх. Напевне, тоді офіційна версія прозвучала як нещасний випадок. Воно й не дивно. За моєї пам'яті теж були нещасні випадки. А все чому? Бо історія нас зовсім нічого не вчить. Рештки послідовників розбіглися світом, розносячи залишки знань в нові імперії. А за багато віків у двадцять першому столітті люди винайшли інтернет і вирішили задатися питанням: а хто я? От і настала у нагоді астрологічна та нумерологічна спадщина Піфагора. Що найцікавіше, термін езотерика походить від грецького езотерикус – внутрішній, а означає специфічний погляд на внутрішню містичну сутність людського життя. Багато століть науковці асоціювали цей термін саме з Піфагором. Ще його називали містиком і езотериком. Були часи, коли церква переслідувала філософів саме за вчення праць Піфагора. Однак це не завадило ані да Вінчі, ані Коперніку робити цей світ сповненим нових сенсів. Але то вже зовсім інша історія.